Параграфи присіли біля столу, примітки причаїлись по кутках, очима гострими під судну прокололи, цитати із багнетами в руках, і циркуляр дивився в окуляри, і грілися роззяви біля груп. і вказівки скакали, як примари, із телефонних мудрих труб. Вона чужа параграфи сказали, вона не наша, мовив циркуляр, нечувана, примітки пропущали, і в залі знявся лемент і базар. І циркуляр на них поглянув строго. І зал заворушився і затих, і розпіяли її. Не Богу, в ім'я параграфів товстих, вона дарем не присягала слізно, що не чинила і не чинить зла, була у суддів логіка залізна, вона ні в які рамочки не лізла, вона новою думкою була.